Доброго дня, Борис мене звуть, бойовий магазин «Прапорщик». Я думаю, ви вже по назві і по першому кадру зрозуміли, блядь, що це буде цікаве відео. Що ми маємо? Armalite 50 BMG калібрі. Що таке 50 BMG калібр? Це 12,7. І це, ну, це можна спокійно працювати проти легкої бронетехніки. Тобто БТРи, якісь там броньовані машини, спокійно цей калібр вивалює нахуй. Про людину чи там якийсь об'єкт живий я взагалі мовчу, тому що, ну, 50 БМЖ там просто, ну, рве к херам собачим. Звісно, ця бандура, вона важить, ну, блядь, вона важка, вона кілограм 20, мабуть, важить. Але якщо у вас появиться така мисля собі в хазяйство придбати річ, яка спокійно може зупиняти БТР і навіть не деякі танки, то у вас є така можливість прийти к нам в магазин і цю річ купити. Якщо так вже про неї якби більш предметно казати, перше, що хочу показати, це затвор. Ну, це треш, да? Наскільки він великий, масивний, ну і пісець. І це, кстати, виробник Armalite. Хто знає, тот знає, хто не знає, я в двох словах скажу. Це виробник той, хто придумав R15. Зараз щось не вийшло. Моя попытка номер 2. Вийшло. Ствол, ну супер товстий, все остальне. ДТК. ДТК можна, мені здається, на якусь пушку ставити настільки воно. Ну, блядь, по суті, це пушка і є. Приклад регульований по висоті щока можна відрегулювати, і по висоті тильник можна відрегулювати. Прорезинена рукояточка від Ерго, мабуть. Да. І по УСМу такий він тут ніжний вообще. Такий ніжний, контрольований. По дальності, ну, спокійно 2 кілометри, ростову мішень. Якщо прямі руки, хороший прицел і совпали боги вітров, то ви можете вразити. 2 кілометри, ну, представляєте собі цю відстань. Можна і далі, воно дозволяє і далі стріляти. Щось тут ще раз сказати, блін, ну це треба потримати в руках, щоб осознати всю цю мощь, яка вона ярка, блін. Тому всіх запрошую в гості, на наших магазинах ця зброя є, вона присутня. Всіх запрошую, всім гарного дня, до побачення. Кайф!